Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Сьогодні ми з вами будемо малювати дику тварину, але яку ви здогадаєтесь із загадки. Тож будьте уважні! Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий. Одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Здогадались, хто це? Так, це ведмідь. Ведмідь – великий, хижий ссавець з родини ведмедевих. Він має масивне тіло з густою шерстю, короткими вухами і довгими кігтями. Голова у цього хижака велика, вуха кругленькі, очі невеликі. Ця тварина є всеїдною і харчується ягодами, грибами, рибою, медом, травою. Деякі ведмеді полюють і на тварин. Зустрівши ведмедя в лісі, його злякається навіть самий сміливий. Але ми з вами намалюємо доброго і лагідного ведмедика. Приготуйте для нашої роботи білий аркуш паперу, пензлик, чорний фломастер, виделку, коричневу фарбу, склянку з водою, два ока для ведмедика, два вушка і носик світло-коричневого паперу. Якщо все підготували, тож хочі ж беремося до роботи.
Погляньте, який вийшов у мене ведмедик, добрий і усміхнений. Чекаю на фото ваших ведмедиків. До нової зустрічі!